Скільки коштує стрибок з парашутом? 1000 гривень. Страшнувато, а раптом парашут не розкриється. Тоді ми вам повернемо гроші. Дівчина на співбесіді. Ви в комп'ютерах розбираєтесь? Так, звичайно. А як у вас справи з Excel? Ой, що ви, Excel для мене завеликий. Я максимум М-ку ношу. Донька навчається на кухаря. Мати запитує: «Донечко, а вам дозволяють їсти те, що ви приготували?» Донька крізь сльози: «Нас змушують». Клієнт запитує в офіціанта: «А це правда, що ви за нами доїдаєте?» Ні, що ви, це ви за нами доїдаєте. На іспиті з логіки старий професор оголошує студенту оцінку 2. Студент хапається за останню соломинку і каже професору: «Професоре, а давайте так, я вам ставлю питання по логіці, і якщо ви на нього відповідаєте, то ставите мені 2, а якщо ні, то 5. Добре, немає такого питання по логіці, якого б я не знав. Що таке законне, але нелогічно, незаконно, але логічно і незаконно і нелогічно? Професор думав, думав, не знає. Ставить студенту відмінно і просить пояснити. Вам, професоре, вже за 70, а жінка у вас 20-літня. Законно, але нелогічно. Згоден. І у вашої молодої жінки, напевно, є коханець. Незаконно, але логічно. Згоден. І щойно ви поставили тому коханцю відмінно. Незаконно і нелогічно. Що?